Оля, нещодавно був єврейський новий рік. Як в вашій родині відсвяткували це свято, я знаю, що ти вмієш готувати юдейські страви. Ну, звичайно, свого чоловіка іудея потішила. В цей раз все було как-то не, не заладилось з самого початку, тому що о тому, що новий рік я узнала на наступний день. муж прийшов і сказав, що вчора був єврейський новий рік. Ну я його поздравила. На этом все закінчилось. Я не можу сказати, що мой муж очень віруючі євреї. То есть, конечно, он посіщає синагогу раз в год, як і я посіщаю церкву, теж не очень часто. Но это не означає, що ми в душе не віримо в Бога. Олю. Якось ви влаштували акцію для своїх російських знайомих. Не дивись зомбоящик, зателефонуй мені. Чи траплялося таке, що російські знайомі, росіяни, які живуть в Москве і не тільки телефонували вам, аби дізнатися, що насправді відбувається в Україні? Знаєте, трагедія в то что они не звонят и не спрашивают и не хотят слышать правду. Ведь в Москве живут, в России живут родственники, у некоторых очень близкие. Моя мама живёт в Москве. Вы понимаете, то, что между нами происходит, это огромная трагедия, потому что родители прекращают общаться с детьми, братья прекращают общаться с сестрами. Мало того, это доходит до состояния, когда они не просто, они расходятся врагами. Які стосунки зараз з мамою? Вона приїжджає до вас в Київ побачити онучок? Слава Богу, що моя мама, коли були все эти события, вона знаходилася здесь. Звісно, вона знає правду. Но я вам чесно скажу, їх телевізор настолько умеет э, внушити недовері, що побув 2-3 тижні, вона теж ватничать начинает. починає. Думали відмовитися від російських кокошників від пісні Russian Style. Хаба! Russian style! Бум -бум, yeah. Бум -бум, Тіх тих російських проявів у творчості Ольги Полякової, які були останнім часом, і на це не звертали уваги настільки, наскільки звертає зараз український глядач. Із пісні Рашенстайл, Рашенстайл врази, я убрала ад гріха подальше. Звісно, ж на какошних водрузіла український тризуби такі та такі ухищріння знає є. Достатньо багато російських артистів висловлювались в підтримку дій Владиміра Путіна, в анексії Криму, потім військових дій на сході. Украины, в поддержке террористов. Как вы ставитеся до цього? Я с большой надеждой смотрю на то, что происходит у нас сегодня в телевидении и в шоу-бизнесе, потому что я, честно говоря, устала проходить кастинги, где потом утверждаются не, не очень талантливые, но очень дорогие московские звезды. Их возят бизнес-классом, заказывают им еду из, из ресторанов, дают им мерседесы с водителями, понимаете, платят, платят гонорары, а работают они хуже, потому что они приезжают сюда, как на Второсортный рынок. Ну, зачем нам эти вот этих вот вызывать сюда, еще и бабки им платить? Люди, давайте! Может быть, мы наконец-то начнем себя любить, уважать и ценить ценить за деньги.